Вітаю, тема заняття «На слово не вірю, перевірю», але спочатку промовимо ранкове привітання.
Ясне сонечко весняне усміхається ласкаво, діткам промінці дарує, ніжно пестить і голубить. З добрим ранком всіх вітає і здоров'я вам бажає.
Пропоную тобі розглянути картину Ольги Дарчук. Кого ти бачиш на картині? На картині зображений птах. Яка назва у цього птаха? Це павич. Якого кольору у нього пір'я? Пір'я у нього довге та різнокольорове. Що ти знаєш про павича? Як ти гадаєш, де можна зустріти цього птаха? Цього птаха можна зустріти в зоопарку. Зараз я пропоную тобі домалювати йому хвіст. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Ромашка цвіла, від вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, в гості комах запросила.
Працюємо в альбомі «Впевнений старт». Пальчиком домальовуємо хвіст у птаха. Використовуйте кольори, які забажаєте. В мене жовта, зелена та охра. Бажаю тобі успіху. До зустрічі!